Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, двадцять сьоме липня двадцять третього року. Ось підійшла черга до одного з, на мою думку, найцікавіших сортів інжиру. Зараз я до нього підійду. Це тут біля будинку. Я так поставив їх на сонечку, щоб вони підростали. Ось цей Preston Prolific, бачите, вже починає почечка. Тут воздушки обрі-, повітряні відводки були обрізані чотири штуки, і вже починає брунька стартувати. Тут уже цей, що тоненький пагін, він вже активно так почав рости. Такий листик пластмасовий, грубий, став жорсткий. От. Проходимо далі до сорту. Купувався він в мого колеги зі Сходу. Повторюю, що там зараз картина доволі невтішна, але маємо надію, що З С У зробить свою справу якнайшвидше. Те, що взагалі зробить, це сумнівів немає, але хотілося б якнайшвидше. Так, сорт Серетто. Е, Серетто, якщо дивитися американське відео, так вони його називають. Серетто. Дивіться, яка бамбула. Ось прямо моя рука. Ну, далеко не сама менша, більше середньої. І ось гляньте на цю бамбулу. Зараз я його зірву. Завжди це так хвилююче, як... Ой, Боже. Я взяв, травмував трошки. Ось так зірвемо. Ну, а це затягнеться. Трошки травмував, з шкіркою відірвав. Ну, у нас ідуть дощі, тому він, ось бачите, тріснув трошки раніше. Тут було тертя, об підпору я їх перев'язав, але вже трошки як запізно, запізно. І воно трошки тут тріснуло, де було тертя, ви бачите, пошкодження. Ось, і почало трошечки як зацвітати, бо ж кажу, у нас дощі ллють. Глазок фактично майже закритий, злегка привідкритий. Ось такий красивий розкрас. Трошки фіолетовуватий, бордовуватий, коричневуватий, такий цікавий. Я думаю, що він міг би іще трошки повісіти, але він вже м'ягенький, дуже м'ягенький. Просто він клюнув, але міг би ще повісіти. От я потримаю, мабуть, ось цей, у нього глазок закритий, цей от від вологи починає глазок розривати. Мабуть, я його завтра зніму теж. Ось дивіться, ще зелений, яка бомба. Зараз підемо в будинок, я його зважу і дуже сильно хочу його скуштувати. Одне, що один нюанс, він винесений був з півтіні десь <clears throat> в районі місяця тому. От, ці плоди вони з'явилися ранньою весною в парнику. Десь в районі місяця тому винесений він на конкретну вже жару сюди. Тут сонце жарить цілий день майже. Ну, десь вісімдесят відсотків світового дня. Вот. І ось це він такий отримав загар. Я просто думаю, що, можливо, чуть-чуть він міг не добрати своєї кондиції по цукру за рахунок того, що всього-то місяць на сонці він був. Ну, але зараз скуштуємо. Тут, бачите, половину залишу своїм відвезу. Я ще зірвав голіафа в парнику сьогодні, половинку з'їв. Ну, не знімав, бо скільки вже можна про нього знімати і відео, і постів робити. От, всі, кому цікаво, то можуть подивитися і в Ютубі на моєму каналі, на цьому, і в Фейсбуці посилання, і фото там є. Попередні роки там дуже якісні фото і гарні. Ось така красота. Сорт Серетто. Це другий сезон він в мене росте, дуже гарний ріст. Е, швидке, в принципі, дозрівання. Ось сорт Беал. Він ще твердий, але теж набирає такого об'єму. Ну, правда, йому до Серетто буде далеченько. Можливо, а можливо ні. Побачимо. От, ріст в неї гарний, лист ось такий п'ятилопасний, як лопухи, широкий. Ось гарний лист. Дуже гарний і крупний лист. От, тому е, я його буду культивувати і буду його розмножувати, тому що ну, такий інжир продати плоди або собі поїсти, е, десь в гості взяти з собою йти. Це, ну, як на мене, для, взагалі он, для північно-західної України це, це унікальщина. Це без перебільшення, унікальщина. От, да, на півдні там от, Одеса, Крим, наш Крим е, теж. В принципі, думаю, там нічого такого унікального не було, бо хіба що сорти просто унікальні, якщо дістати. А сам інжир, смоква, фіга, там, в принципі, це не новинка. Ну, а на північному заході, в центрі України, на півночі України, на сході України, це, ну, це унікальщина по великому рахунку. Так що ось така красота. Він віддає на камеру зелену, зеленуватий, але зеленуватий тільки він ось тут. А тут він жовтий. Тут вже більш до коричневого, тут більш до бордово-фіолетового, темно-коричневого, червоно, темно-червоного, щось таке. Ось бачите. Красивий закрас. Йду в будинок, будемо важити і різати, і куштувати саме основне, бо, ну блін, красивий, красивий. І через рік після того, як купив його, це привитий він. Через рік після того, як я купив, він за, за, заклав шість плодів. І ось липень. Ну, я думаю, він в послідуючі роки буде ще й раніше виношувати. От, початок липня. І такі плоди, це, ну, це супер. Все, йдемо в будинок.
Ну що, друзі, увімкнув підсвітку, бо вже ж е, смеркається і в будинку освітлення нікудишнє, неякісно виходить картинка. А так, в принципі, непогано. Ось дивіться, який у нас інжирчик сорту Серетто. Майже сто двадцять грамів. Я думав, він був грам сто двадцять п'ять приблизно. От як ще був трошки раніше вісім, бо він вже почав давати усушку. Ось така красота. Це просто. О, і наголошу, що без добрив, без хімічних мінеральних добрив він вирощений. Полив, е, субстрат висаджений був субстрат. Оце весною, до речі, він. Вот. І цікаво, як його. О. І що я давав? Ну, гриб. Ага, він, мабуть, ще й не повністю дозрів. А може і дозрів. Ох, який нектар там всередині, сок. М-м-м. Красота. Ні, думаю, він все-таки дозрів. Зараз я скуштую. В принципі, він міг би ще повісіти. От, але дуже солодкий. М-м-м. Бомба. І що цікаво, от реально, хто буде коли коштувати, м-м, шкірка сама солодка. Цікаво аж. Реально найсолодша тако після смак шкірка. Ха. З цієї сторони не так, а з цієї сонячної прямо солодка. Хм, клас. Я думаю, що воно як ще повісіло би днів чотири, вона би стала м'якуш фіолетова, бо ось почали фіолетові прожилки появлятися. От, я дотримаю ще. Звиняйте, як завжди, невчасно дзвінок. От. Я що говорив? Кажу, що я оті, що залишилися інжири, я їх поливати не буду, вже зрозуміло. Дощ поливає, я їх залишу, геть, щоб вони почали підв'ялюватися. І ми подивимося з вами на м'якуш, яка в нього м'якуш. Як він починає повністю, як він повністю дозрів і починає перезрівати. Це дуже цікаво буде. Загалом отакий сорт, поки що він вже виходить в лідери. От.
Будемо чекати інші сорти. Їх дуже багато в мене інжиру. <clears throat> Виявляється, понабирав. От, тому цікава річ, от вам половинка, і половинки тут, ну, є що пожувати. От, навіть не повністю дозрівший, він дуже смачний. Реально смачний інжир. І солодка шкірка з сонячної сторони. Неочікуваний бонус. Ось така картина, друзі. Всім миру, всім добра. Е, найшвидшої нашої перемоги України. Е, привіт з Рівненщини. Почуємось.